Привіт! Я щойно згенерував картинку, яка виглядає як постер нового мультфільму від Pixar. І зробив це не за тиждень, не за день, а за 15 секунд. Просто написав текст і натиснув кнопку. А далі GPT зробив магію. Це не фантастика. Це нова реальність. OpenAI щойно зробили великий хід. Випустили нову модель генерації зображень. Але що саме змінилося? І як це вплине на дизайнерів, маркетологів та взагалі на кожного з нас? Давайте розбиратись. Основні зміни, які вони запровадили: якість, майже повний фотореалізм, додавання деталей, розуміння інструкцій. Тепер ви можете написати: "Герой стоїть на даху хмарочоса в стилі Blade Runner, ніч, неон". Штучний інтелект реально це відтворить. Інтеграція з текстом: GPT тепер розуміє, де саме розмістити напис, як зробити його частиною композиції. От вам приклади, щоб ви зрозуміли, наскільки це потужно. Приклад перший: генерація вашого фото в мультяшному стилі. Окей, вводимо промпт. Чоловік у стилі Pixar, золотий захід сонця, легка усмішка на обличчі. Це не просто схоже, це реально виглядає як кадр з мультика. І важливо, модель дотримується атмосфери, освітлення, навіть емоцій. Однозначно раджу спробувати. Приклад другий. Обкладинка для YouTube. Тепер уявіть, що ви створюєте відео. Вам треба обкладинка. Пишемо: "Яскрава YouTube обкладинка формату 16 на 9. Чоловік тримає смартфон. Текст". GPT творить магію. І ось що ми маємо. Естетика зберігається, текст вписаний у композицію, читається добре. Раніше це займало до години часу в Photoshop. Тепер хвилина. Ну хіба це не фантастика? Як на мене, дуже гідно. Приклад третій. Поєднання героїв або об'єктів. І найцікавіше — комбінування. Пишемо промпт: "Згенеруй комбінацію цих зображень, нехай дівчинка грає на цій гітарі". Не просто кидає їх в один кадр, а логічно поєднує емоції, антураж, освітлення, усе органічно. Це вже більше, ніж генерація, це режисура. Чи все так гарно? Але, бо завжди є але, навантаження на сервери після релізу було таке, що деякі функції тимчасово відключались, у когось зображення не генерувались годинами. Це ще раз показує: технологія революційна, але ресурси обмежені. Сюди ж можна додати помилку: "На жаль, я не можу створити зображення за цим запитом, оскільки він порушує наші політики контенту". Поки що все працює не на 100% ідеально, і деякі запити відхиляються, хоча можуть спрацювати трохи пізніше. Плюс виникає етичне питання: як скоро ця технологія почне витісняти дизайнерів, художників, аніматорів? І от питання: а що далі? На цей момент OpenAI офіційно не анонсувала точні дати або конкретні функції наступних оновлень генерації зображень у GPT, Але ось що відомо або очікується на основі публічних виступів і тенденцій розвитку покадрова. Редагування частини зображення. Зараз можна редагувати зображення, але очікується точніший контроль над частинами зображення. Наприклад, змінити лише обличчя, фон або одяг, не впливаючи на решту. Генерація з урахуванням перспективи, глибини та 3D. OpenAI, ймовірно, працює над підтримкою глибших, майже 3D-подібних сцен, або навіть експорту зображень у формат для 3D-друку або віртуальної реальності, власний стиль користувача, можливість навчити модель генерувати зображення в стилі конкретного художника або з прикладу кількох робіт. А ще інтеграція з голосом VR, персоналізовані персонажі для ігор чи презентацій, готові створювати як Pixar без знань 3D графіки. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли згенерувати. А ще краще, дайте запит, і в наступному відео ми протестуємо його разом. Лайк, підписка, дзвіночок, і побачимось зовсім скоро. GPT вже малює, а ти ще чекаєш.